У п'ятницю двадцять восьмого квітня в Глухові відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. У парку Бортнянського та Березовського виступили місцеві аматори сцени, а колективи закладів освіти та культури організували торгівлю виробленими власноруч патріотичними аксесуарами та смаколиками. Директор міського центру позашкільної освіти Наталія Сергійчук говорить, що до ярмарку їх вихованці готувались два тижні.
Готувалися трьома відділами: естетичний, натуралістичний і технічний. Долучилися і Мала академія наук до нас. Поробки різного плану, є розсада, у нас є ручна робота, є вироби для аксесуарів. І з задоволенням залучаються, особливо тоді, коли знають, що це на підтримку нашого З С У.
Маленька Анастасія, яка навчається в школі номер один, принесла на ярмарок випечені з бабусею рогалики. Говорить, що готувала їх для нашої армії, адже у ній перебуває і її батько.
І з бабусею я пекла. А я бабусі допомагала. А його папу зовут е, Кругляк Сергій. І він на війні. Він пише, е, як у мене діла. І дуже сумує. Е, хоче приїхати. Я теж хочу, щоб він приїхав.
Глухівчанці Наталії сьогоднішня акція сподобалась. Жінка говорить, що залюбки послухала концерт та придбала смачну випічку на ярмарку.
Пішли подивитися на наших дітей, які вони вироби роблять. Дуже цікаво, і смач, і смачно, сподобалося. Ми покуштували, е, зробили внесок нашим е, З С У і подивилися, дивимося ось концерт, дуже подобається. Мали такі тістечка, як е, бісквітики такі, смачні.
Ведучий концерту Роман Зекелев говорить, що артисти Глухівського міського палацу культури намагались своїми виступами відволікти глухівчан від буденних проблем і подарувати їм свято.
Благодійна акція пройшла гучно під музику, під пісні колективів, виконавців та самодіяльних аматорів сцени нашої глухівської. Ми завжди раді дарувати людям позитивні емоції, тому такі акції завжди на часі, завжди актуальні. Ми тримаємо стрій також на своєму культурному фронті, так би мовити. Тому концерт, звісно, від щирого серця, від щирих виконавців, максимально налаштований на те, щоб зігріти людей.
Організатори акції обіцяють, що всі зібрані кошти будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.